З 1 серпня частково скасовано мораторій на податкові перевірки, тож бізнесу варто готуватися до можливого візиту податківців. Аби уникнути їх офіційних претензій, варто заздалегідь провести ретельний аудит підприємницької діяльності і вчасно усунути виявлені прогалини.
Тільки не розповсюджується мораторій на платників, які здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, організації проведення азартних ігор і надають фінансові платіжні послуги.
Податковий закон 3219 передбачає також документальні перевірки на вимогу покупця щодо ненадання податкової чи акцизної накладної. Попри це, податківці можуть зацікавитися, як обчислювався і сплачувався єдиний соціальний внесок фізособою підприємцем, який припинив діяльність. За результатами перевірок можливі штрафні санкції.
Якщо в ході перевірки донарахована сума, зобов'язання в ході перевірки нараховується і штрафна санкція пеня, виноситься ППР, дається право платнику 30 днів на самостійну сплату основного платежу. Якщо на протязі 30 днів платник заплатить основну суму, яка йому нарахована, то на 31 день йому буде скасована штрафна санкція і пеня. Тобто раніше була сплата 10 днів на винесення ППРки, сплатити 10 днів, тепер термін 30 днів. І тут ще є нововведення, що якщо платник заплатив суму основного боргу, він не має права вже на оскарження.
Також надалі ДПС вимагатиме своєчасне подання об'єднаної звітності про сплату ЄСВ та податку на доходи фізосіб єдиного податку. За ігнорування бізнесом цієї позиції податкова накладатиме штрафні санкції. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.